Пані та панове, я вас вітаю. Знаєте, якщо ти такий, як всі, то при виборі автомобілю ти дивишся в німців, ти дивишся Корею, ти дивишся Японію, ти дивишся, можливо, якусь Америку по типу Форда, Шевроле і щось в цьому дусі. Але що робити, коли ти хочеш бути не такий, як всі? Якщо ти хочеш бути не такий, як всі, то твій вибір, можливо, навіть Volvo. В нашому випадку це Volvo XC60. І давайте я вам розповім, що таке володіти цим шведським літаком. Приємного перегляду. Ну і дивіться, друзі, ще почати хочу з історії. 60-ка сама по собі почала випускатися з 2008 року, показали її вперше у 2007-му. Вона мала в собі два рестайлінга, один після там 13-14 року, і, власне кажучи, випускалася вона до 17-го року. Це у нас перше покоління. В другому поколінні вже трошечки цікавіший дизайн, вже витриманий в канонах Volvo, ми це все знаємо. Важливий момент. В основу був взятий Land Rover Freelander і трошечки Форда. Поясню чому. Тому що це якраз той період часу, коли Volvo володіє Ford. І також Ford володіє Land Rover. Пізніше, в 2010 році, компанія китайська Geely купує Volvo, і Volvo вистрілює, тому що XC60 – це наймасовіший автомобіль, котрий дуже файно продавався саме Volvo. І саме завдяки цій моделі, власне кажучи, Європа і інші країни почали відкривати для себе Volvo. З наших же реаліях так склалося, що Volvo в нас не прижилось, тому що є автомобільні бренди, гіганти, котрі давлять своєю авторитетністю на загальний загал. І наш загальний поток складається з ВАГа, з BMW, Renault, Кореї і, власне, все. Тобто людина, котра купила Volvo, вона по замовчуванню дуже і дуже цікава і дуже специфічна. Враховуючи той факт, що так сталося, що володіли Ford Volvo і володіли Land Rover, частково рішення Land Rover тут можна знайти, якщо ми говоримо про його якості позашляховика.
Далі же Volvo лишається самим собою, тому що, не дивлячись на те, що там були моменти по технічці, про це я вам згодом розповім, але загальний вайб цього автомобіля лишився, а після того, як зробили рестайлінг, як в нашому випадку це 16-й рік, він зберіг свою самобутність, тому що Geely дуже класні бізнесмени, тому що вони сказали: Volvo, ми хочемо тебе купити, ми тобі даємо бабки, просто роби, що ти робила, нам це подобається, але допоможи нам, як Geely, вийти на європейський ринок і дай своїх трошечки технологій по безпеці. І ми тебе рухати не будемо. Роби, що хочеш, бабки не проблема. І от реально Volvo після цієї покупки дуже ожила, тому що Ford, вони, знаєте, вони такі комерційні пацани, котрі кожну копійку рахують. А Geely було важливо вийти на європейський ринок, отримати технологію по безпеці і просто Volvo, тримайте бабки, просто дайте нам то, що нам треба, і ми не ліземо в ваші внутрішні проблеми, робіть, що хочете, нам нравиться. Тобто ось реально, завдяки тому, що Geely купила Volvo, у нас є можливість знімати цей автомобіль, тому що я думаю, що Volvo був би як той самий Saab. Він би просто не дожив би до сьогоднішнього дня. Але завдяки тому, що в потрібний час, в потрібному місці потрібні люди зробили потрібні речі, у нас є можливість сьогодні тут сидіти, вам за то розповідати. І це була невеличка історична справка. Ну і дивіться, друзі, підтримує нас у цьому наш партнер уже незмінний декілька відео підряд. Це компанія GlobalCAR, котра люб'язно надала цей автомобіль для огляду. А також, якщо вам цікавий цей автомобіль та багато інших, ви можете пройти за посиланнями в описі до цього відео, передивитися автомобілі з наявності або навіть пригнати свій автомобіль мрії. Всі посилання на компанію GlobalCAR я лишу, як завжди, в описі до цього відео. Переходьте, купуйте вигідно, користуйтесь. Ну і дивіться, хочеться трошечки сказати про дизайн, тому що ну ось ця скандинавська історія, коли все дуже максимально стримано. Відразу акцентую увагу на Volvo. Реально він розміром з моєю ладошку. І в принципі, власне кажучи, якісь дизайнерські моменти закінчуються, тому що він просто стриманий. Він дуже гарно виглядає, в нього прикольний колір. В нашому випадку, якщо ми кажемо саме про цей автомобіль, він дуже цікавий, він стриманий. У нас ось тут ліхтарі, там знизу ось така от штука під повторювач. Тобто, загалом, якщо підсумовувати дуже мою коротку розповідь про дизайн, то він виглядає класно, враховуючи той факт, що це перше покоління, другий рестайлінг, і він вже там близиться до кінця випуску, тому що цей автомобіль конкретно 16-го року, то виглядає він в каноні, тому що все ж таки дизайнерське Volvo, він завжди вносив щось своє, завжди не був такий, як всі, і цим самим він виділявся з-поміж інших автомобілів, котрі ми зустрічаємо в потоці, що дуже круто, тому що Ну, Volvo ти впізнаєш із тисячі, тому що серед всього того, що ми бачимо щодня на дорозі, Volvo кидається в очі. Я не знаю чому, але мені особисто кидається Volvo в очі, тому що, ну, це щось таке незвичне. Плюс у нас вже не так розвинена ця автомобільна культура в плані розуміння цього бренду. Про це я розповідав нам на початку. І, власне кажучи, цим він унікальний. І неважливо насправді, що тут буде, де якісь решітки, де яке що, через те, що по факту Volvo, він випрацював свій імідж, випрацював собі ім'я якраз таки ось цими прикольними, можливо, навіть в деяких місцях незвичними рішеннями. Він просто звичайний, він просто стриманий, і цим все сказано. Найцікавіше це те, що знаходиться під цим капотом, тому що Volvo, як ми знаємо, любить дивувати своїми інженерними рішеннями. І ми знаємо прекрасно те, що до 10-го року Volvo володіла компанія Ford. Тому тут трошечки технічні рішення також були звідти. Почнемо з найпопулярніших двигунів, котрі ви можете зустріти на ринку, це дизеля. 2.0, 2,4 літра. І з ними загалом, в принципі, все класно. Вони надійні, вони потужні, там є ось ця розбивка D4, D5, D6, там, в залежності від того, скільки сил. І ось ця все в цьому дусі, не будемо розбиратися, інформацію всю більш детально ви бачите перед собою, скільки сил і що взагалі там, як там відбувається ось ця вся магія технічна з точки зору того, скільки як форсується. Підходимо більше до того, що ви будете зустрічати після дизелів. Ви будете зустрічати двохлітровік. Двохлітровік до 13-го року стояв фордовський EcoBoost, який під 200 тисяч відправляється на капіталку, і ви купуєте собі новий EcoBoost і їздите далі ще 200 тисяч. Або 200, коли в тебе вже 190, ти робиш фотка раз, фотка 2, фотка 3, авторія. Тому що, ну, такий от конструктив. Нічого ти з цим не зробиш, тому що це Ford і це EcoBoost. Після 15-го року сюди завезли 5 циліндрів, 2,5 літра на турбіні. Це той самий старий динозавровий двигун з 90-х, котрий, в принципі, також тут ходить. Він, в принципі, відносно надійний, не рахуючи той факт, що все ж таки має властивість трошечки їсти масло. Я вас вітаю в сім'ї BMW. І взагалі всі оці приколи по бензинам якраз таки це масложор. Тобто мотори класні, мотори потужні, в різним форсуванням по силам. Ти можеш взяти 300 сил на повному приводі, можеш взяти моноприводні якісь там 250-200 сил. Але бензин буде під'їдати мастило. Неважливо, який це об'єм, чи то 3 літра, чи то 3,2, про наступні якраз бензини, котрі ми будемо говорити, тому що 3,2 це Atmo, 3,0 на турбіні.
І в зв'язку з цим, якщо ви, наприклад, купили собі 3.0 або 3.2, вас зустрічає дуже незвичне інженерні рішення, тому що, наприклад, тут я вже бачу, що генератор йде звично, як має бути, з ремінем. Якщо це ось ці двигуни якраз таки 3.0, 3.2, то генератор буде приводитися в рух за допомогою спеціальної муфти. І там, ну, система виглядає дуже дивно, і ця система дає періодично збої. Якщо, типу, ви власник 3.0, 3.2, можете спокійно їздити до 300 тисяч, він вам не зробить жодної голови. Там десь мінімальні приколи в плані того, що десь там щось потіє, десь там щось тече, і це, звісно, треба там з часом замінювати. Стосовно того екобусту, він у нас ставився до 2013 року. Після 2013 року Volvo зробила свій двохлітровік, який, в принципі, звісно ж, взятий за конструкцію основу був той самий EcoBoost, і вони зробили, по суті, свій EcoBoost. І якщо ви думаєте, що після 2013 року з двохлітровиками проблеми не пішли, я вас трошечки розчарую, тому що все ж таки проблеми невеличкі лишилися в вигляду того, що він також під'їдає мастилко. Загальна гама така, що у нас є два дизеля 2.0, 2.4, у нас є 2.5 бензин, у нас є 2.0 бензин, у нас є 3.0 і 3.2. Але 3.0, 3.2 ви могли зустріти до 2014 року. Після того гаму двигунів трошки змінили, і в нас з'явився 2.5, 2.0, 2.0, як в нашому випадку, тому що це вже 16-й рік. Загалом це все їздить. Якщо ви от прям підводите загальний підсумок, воно все їздить. З бензинами є моменти в виді масложора, але це конструктивні моменти, тому, ну, з цим доведеться якось жити. Тому що, в принципі, вони загалом масло не їдять. Тобто там є ось цей прикол, що якщо ти міняєш мастило раз в 10 тисяч, то ось цей от цикл від заміни до і перві 6 тисяч кілометрів в тебе все класно. Після 6 тисяч кілометрів вона в тебе починає трошечки під'їдати, і насправді це логічно через те, що мастило втрачає свої властивості, котрі були закладені якраз таки заводом-виробником. Тому, в принципі, якщо ви міняєте мастило 5-7 тисяч, з цим взагалі подальших проблем не буде. Та й, власне кажучи, інженерія дуже цікава, тому що, не дивлячись на те, що це кросовер, у нас міг би бути монопривод, у нас міг бути повний привід, все це готувалося вже автоматичними коробками передач, за що їм велика подяка. Та й, власне кажучи, все. Тут все дуже зрозуміло, цікаво і трошечки з ось цими інженерними рішеннями від Volvo. Ну і також, дивіться, поясню трошечки за ці приколи, якраз таки, то, що я вам розповідав, що існують індекси. Якщо це дизеля, то в нас буде D4, D5, D6. Якщо це Бензини, то ви будете бачити Т4, Т5, Т6. В нашому випадку це комплектація якраз таки Т6 двигуном, хоча насправді під капотом іде цей двохлітровік на 200 там плюс сил. І ще один момент, була комплектація Т8. Т8 – це вже вишня комплектація з точки зору технічки, тому що до цього двигуна іще йшла додаткова гібридна установка, і вкупі це все давало близько 400 сил. Це цікаво, враховуючи, що це невеличкий двигун, але більшість потреб по розгону і навантаженню закривала якраз таки електроустановка, тому я думаю, що там на паперу 400 сил, по факту там буде десь 300-350, тому що все ж таки зрозуміло, що електрична складова дає набагато більше потужності, але насправді ви розумієте те, що ця потужність іде лише на старті, а далі просто ти підтримуєш сталу швидкість, якщо ти їдеш кудись далеко на круїзі. Задні частини кросоверів Volvo – це вже стала така величина, тому що вони знайшли ось цей от інженерний дзен, тому що ось оце все, ну, виглядає дійсно дуже-дуже класно. Воно точно показує, що це Volvo, і в цьому є їхня ось ця прикольна автентика. Зрозуміло, тут все з шильдами, якщо спустимось нижче, побачимо парктроніки, побачимо вихлоп, це зрозуміло. А ми сюди прийшли для іншого. Відкриваємо багажник. У нас є сервопривод, багажник реально великий, об'ємний. Він з рівним полом, можна скласти задній ряд, він також буде рівний. Є розеточка 12 вольт, якісь ніші. Тобто тут реально місця більш ніж достатньо. Є навіть докатка, інструмент, ніша для всякого такого дрібного барахла, котре ви любите возити в своєму автомобілі. Та й, власне кажучи, все. Тобто він великий, він об'ємний. Сюди дійсно дуже багато всього поміститься, тому що зовні виглядає він якийсь, ну прям дуже невеличкий якийсь кросовер. А тут відкриваєш і реально над простором дуже добре все це попрацювало. І ти зробив свої покупочки в супермаркеті, зробив ось так. І їдеш грузитися, їхати Насолоджуватися. Дивіться, задній ряд. Перше, що мене дуже сильно здивувало, це те, що ви подивіться, як оформлений салон. У тебе є приємна шкіра, вона файного кольору, на сонці не нагрілася, то вже дуже, дуже похвально, тому що в чорному салоні ти сідаєш і такий, горим, горим, а тут прям дуже і дуже комфортно. Місця насправді багато. Над нами є люк, він довгий. Є підстаканнички, підлокотничок. Воно ось так все виконано. Ну, слухайте, ось такого рішення я давно не бачив. І це дуже файно, тому що ти собі сів, тобі зручненько, тримаєш свою кавусік. Так, звісно, тут не буде, де, знаєте, якихось таких прям потужних рішень в плані того, що тут ще двохзонний для заднього ряду окремий є, щоб був чотирьохзонний загальний по машині. Але слухайте, ти сидиш, тобі комфортно, в тебе місця дуже багато, є куди кинути руки-ноги. Ти собі сів ось так от, розкинувся, вимкнув, вімкнув світло, якщо треба. Та й загалом дуже класно. І взагалі, типу, от я не очікував побачити такого файного салону тут. Я готувався до всього, але це найкраще з того, до чого я готувався. Тому, я думаю, пора саме сідати за кермо і розповідати взагалі, а як це їхати на такому кросовері. Почнемо з простого. Є регулювання керма, то вже добре. Це зафіксували. Старт-стоп, без ключ. Ось цей прикол. Тобто, от такої ергономіки, ви таку ергономіку побачите лише у Volvo. І цим вони унікальні, тому що, ну, об'єктивно, подивіться на ось це. Тобто, у нас двохзонний клімат. Так, трошечки він зараз дує, доводиться говорити гучно. Але ось ці крутілочки, це все відформовано з дерева. Два підстаканничка, селектор вибору передачі. Найголовніший прикол. Ви ж думаєте, що це все, але ти можеш зробити ось так. Такий привіт, hello. Тому що ось це все, воно йде наскрізь. Тобто, ось оце також дуже незвичні рішення, і там у нас якась ніша для якогось дріб'язку, котрий завжди має лежати в машині. Не знаю чому, важко пояснити, чому він має лежати в машині, але він має там лежати, але щоб ніхто не бачив, він буде лежати ось тут. Ну кайф же. Є у нас розеточка 12 вольт, вона ось тут в незвичному місці. Це ми можемо зробити ось так. Тут у нас невеличкий такий собі місце для зберігання чогось, воно глибоке, є AUX, є USB, та і все, власне кажучи, ми собі сіли, тикнули драйв, та й поїхали. Тут є якісь приколи з ручник, чи ти не ставила? Чи вона сама знімає?
Мені знімалася.
Да, знімає сама. Ніфіга собі. Оце прикол. Технології. Тобто вона автоматом ставить, а потім сама себе знімає. Офігеть. І по першим метрам, ну, дуже цікаво. Видно, звісно, що компанією цією володів Ford. Ось через оце. Тут уже видно, що тут попрацювали трошечки вже після рестайлінгу якраз над цим попрацювали. А ось це видно від Форда лишилось. Вони дуже люблять ці маленькі екранчики, але добре, най вони будуть. Зразу зробимо ось так. Як його вимкнути? Давай, тримаємо. О! Оце просто ідеально. Тому що в тебе є ось ця приборка, вона вже виглядає дуже сучасно, вона прикольна, вона повністю електрична. Мультикермо, круїз-контроль, парктроніки, камера. Тобто, в принципі, весь базовий набір, що має бути на сьогоднішній день в автомобілі, тут присутній. Кермо таке легеньке. Він взагалі якось по-іншому відчувається. Щось мені незручно, зразу підлаштуємося. Електросидіння тому дозволяють. Сідаю на свої оці карликові розміри. Є також пам'ять, що дуже похвально. І він прям такий м'якесенький, приємний. Не відчувається навіть, що тут 2 літри, тому що дуже по-своєму динамічний. Прямо дуже непогано їде. Але це все ж таки все звичайнісінький двохлітровік, в якого розхід зараз нам показує 11,4. Що якби дуже не дуже. Але, в принципі, для таких розмірів, для такої ваги, це, в принципі, дуже непоганий розхід. О, <laughs> камери, господи боже мій. Добре, що в нас є хоча б проекція туди, куди ми їдемо, але якість така, ніби знімала на якийсь кнопковий телефон з 2000-х, тому що камера, ну, реально в 16-му році є багато інших автовиробників, котрі роблять нормальної якості камери, але, ну, добре, що вона хоча б є, але, ну, на неї орієнтуватися взагалі не рекомендую. Не обійшлося без домофону. Так, у нас є ось ця людинка, яка показує, куди що дути по блоку клімату, температура ось тут, це добре, але є домофон. Поки ми стоїмо на роздорожжю, так, ми включили телефон. О, я, походу, зрозумів. Тобто, якщо тобі хтось написав на Телеграм, і ти підключив свій телефон, і тобі треба відповісти, то ти береш, якраз собі тикаєш відповідь, як ти звик на кнопковому телефоні на Т9 це робити. Тобто, реально дуже і дуже файно. Іди звідси, іди звідси. Не треба мені ніякі оці дай пару гривень. Ай, Городоцька. Та й Городоцька.
Городоцька така городоцька. Тобто реально ти відповідаєш як на Т9 на кнопковому телефоні. Покоління, я думаю, цих людей мене зрозуміють. Але, ну, реально в 16-му році я би ось цього не додавав, і воно би вже файніше виглядало. Тобто в тебе людинка є, в тебе ось тут контур, а тут цього немає, воно просто собі глянцевий приємний пластик. І тут все навколо цим всім обіграно. Тобто є навіть асистент парковки. Давай ми його включимо. Ага, все, запрацювало. У нас ось тут от датчики сліпих зон. Офігеть. Тобто, якщо інші виробники вбудовують цей датчик в зеркало, щоб тобі підсвічувалось, то в тебе ось тут от є ось така от лампочка. Зараз бліз. Це ж вона, бліз, он. О, загорілись датчики, все. У нас це дуже-дуже файно. 20 кілометрів, десь 20% натиснуло. Протискаємо. Передача вниз. Та слухайте, вона їде далеко не на 2 літра. Вона прям дуже-дуже непогано їде. Але насправді, купуючи такий автомобіль, ти думаєш взагалі не про динаміку. Тобто у тебе зовсім інші цінності в підходу до покупки такого автомобіля, тому що ти, ну, дуже незвичайна людина, по-перше, тому що ти купив Volvo, а по-друге, у тебе зовсім інший ритм життя, у тебе зовсім інші цінності. Але, типу, да, вона може бути динамічною, вона може бути прикольною, не дарма у нас є можливість скидати коробку в спорт-режим, і тут збоку від Power показує якраз таки спорт-режим, якщо нам це потрібно, тому що тут дуже цікаво виконані прибори. Тобто центральний колодязь у нас з кількістю обертів і швидкістю, якою ми їдемо, температура охолоджуючої рідини, і справа є поділка Power, тобто, щоб ти оцінював, наскільки сильно ти натиснув на педальку. Це цікаво. Такого я давно не бачив. І воно виглядає, насправді, знаєте, як у якогось електромобіля сучасного. От тут є якісь такі задатки того, що ось ця вся приборка така, як якоїсь електрички, але ти їдеш на звичайному автомобілі, на якому ти заїдеш на заправку, заправишся і поїдеш далі, але з такою от цікавою приборкою. В цьому є свій шарм. Комплектація тут далеко не бідна, вона доволі класна, тому що, враховуючи ось ці всі моменти, враховуючи двохзонний клімат, класний салон, мені дуже подобається, як він виконаний. Можна ще зробити ось так. У нас поїде люк. Шторка, точніше, люка. І вона їде ще й досі. То дуже файно. То дуже файно. Господи, що ж ви в цьому місті не розберетесь, як їхати? Потенційно такі автомобілі коштують до 20 тисяч доларів, а може навіть трошки там більше, якщо ти хочеш все ж таки якусь прям вишню оцю Т8 комплектацію з точки зору технічки і наповнення. То, типу, за ці гроші це дуже цікавий вибір. Якщо ти хочеш бути не такий, як всі, сидіти високо, тому що платформа така, прямо враховуючи той факт, що це ж будувалося споріднено з Land Rover Freelander, тому що якраз в ті часи Ford також володів Land Rover, темні часи насправді для Land Rover були, то дуже багато всього, всяких приколів то перекочувало, якщо ми говоримо про Позашляхові якості, то вони якраз частково перекочували з Land Rover. Якщо ми кажемо про деякі технічні рішення, вони перекочували з Форда. А якщо ми говоримо про філософію, дуже файно, що філософія Volvo тут залишилась. Він і досі безпечний, він офігенний з точки зору ось цих всіх приколів. Він лишився собою, якщо можна це так назвати. І в тому весь шарм, тому що він безпечний, він отримав нагороду як найбезпечніший автомобіль там в 16-му чи 17-му році, тому що всі тести Euro NCAP в нього на 5 зірок, що дуже і дуже файно. А типу, в сучасному світі безпека автомобілів – це, ну, дуже важлива штука, тому що швидкості ростуть, люди за кермом, котрі росли на Need for Speed, ростуть, і безпека – то дуже важлива історія. Тож, друзі, час прийшов підводити підсумки. А в підсумках я вам так скажу, що це той самий автомобіль, котрий увібрав в себе всю неординарність всього автомобільного світу, що є, зробив це все з стриманим дизайном і представив світу під маркою Volvo і моделлю XC60. Це дуже цікавий, дуже незвичний автомобіль. Якщо ти хочеш бути тим самим незвичним пасажиром, котрий рухається в світі ось цього сірого трафіку і хотіти трошечки виділятися, то це якраз твій варіант, тому що зовні ти стриманий, ти впізнаваний, а всередині ти більш цікавий, неординарний і прикольний. І при цьому дуже і дуже безпечний. Дуже дякую партнерам з компанії GlobalCAR за те, що дали можливість зняти цей автомобіль. Для вашої зручності також є зручний телеграм-бот, де ви можете подивитися автомобілі в наявності, а також запропонувати свій автомобіль на продаж. Всі необхідні посилання, а також телеграм-канал ви знайдете в описі до цього відео. А вам, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.